Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, в одному з ліцеїв Калинівської громади школярі перебувають в повітряну тривогу, колядують та повторюють англійську. Наразі в закладі укриття облаштовані для сотні людей, тому заняття відвідує 5 класів в одну зміну. Коли відремонтують ще одне, зможуть вивести всі 20 класів, каже директорка Валентина Кугай. Наприкінці листопада під нього вирішили переобладнати господарські приміщення у підвалі. Почали з прибирання.
5 камазів сміття ми звідси вивезли, почалось вже заливатися, тут двері робилися, зробилися сходи, зробили опалення і зараз робимо кімнату для вбиральні.
Розпочинали виконувати роботи працівники закладу та батьки ліцеїстів.
Прибирали сміття в першу чергу, виносили весь хлам, який там був, допомагали чим могли руками.
Копали, носили, все робили для блага наших дітей.
Завершити роботи з облаштування укриття тут планують за місяць. Залишилось провести освітлення, вентиляцію, облаштувати вбиральню, пошпаклювати стіни, постелити плитку. Загальний кошторис робіт до 600 тисяч гривень, каже начальниця тамтешнього відділу освіти, молоді та спорту Галина Фурман.
Десь 300 тисяч, щоб завершити, бо плитку треба купити, водоемульсійну фарбу купити.
А це вже в укритті під час повітряної тривоги малеча в дитячому садку. Лізі 5 років, а нині Україну на фронті боронить її тато. І чому вони зараз тут, каже, добре знає.
Повітряна тривога в укритті. Росіяни на нас запускають ракети, бо вони дуже погані і вони ніколи з нами не дружили. Папа в командировці росіянців відбиває, щоб Україна була невредима і чистенька.
Укриття в садку, який відвідує Ліза, теж допомагали облаштовувати батьки вихованців.
Ми задоволені роботою, задоволені бомбосховищем, і ми взагалі задоволені, що наш садочок відкритий, ми маємо змогу працювати. І наші діти знаходяться в комфортних умовах для себе, і ми, як батьки, якщо потрібна ще допомога, ми також проявимо ініціативу і будемо допомагати якнайдалі.
Допомога згодиться, каже директорка закладу Віталіна Сапунова. Двох укриттів, які є у садку, вже недостатньо. Нині його відвідує сотня дітей. Ще стільки ж хотіли б. Втім, наявних укриттів недостатньо. Приміщення для облаштування нових є, але потрібне фінансування.
Тут потрібно вкопатися, пошпаклювати стіни, зробити евакуаційний вихід. Наразі у нас є висота тут 1,60 м, по нормативним вимогам має бути 1,80 м.
Гроші на облаштування третього укриття сьогодні виділили на сесії міської ради, каже Галина Фурман. Загалом у громаді 50 закладів шкільної, дошкільної та позашкільної освіти. Укриття мають 43. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.